Кабмін.
Це, ну, Кабмін весь не може тим займатися, це тоді міністерство. Чи міністерство якийсь департамент.
Ну от Міненерго віддало функцію з управління ДП «Укрінтеренерго», віддало його в Мінекономіки. Чому віддало? Тому що коли Міненерго отримувало контроль над акціями, ну, то отримувало акції «Укренерго», воно мало віддати всі суб'єкти, які є постачальниками електричної енергії там, або виробниками електричної енергії. На той момент Енергоатом і Укргідро вже були в Кабінеті міністрів, і, відповідно, залишався там буквально парочку суб'єктів, частина з них просто поздавала ліцензії, тому що вони не були активними учасниками ринку, а залишався Укрінтеренерго. І Укрінтеренерго, з цим, як воно називається, передали в Мінекономіки, і він там в Мінекономіки і функціонує, назвемо це так. Тому, по суті справи, вся відповідальність за діяльність цього державного підприємства лежить на Міністерстві економіки. Я розумію, що Міністерство економіки, якби воно як собаці п'ята нога, але тим не менше, воно там, і їм за нього відповідати.
Угу. Угу.
Тому що воно, ну, по всім формальним ознакам він має за нього нести відповідальність. А далі, ну, хто у нас там, Соболєв відповідає за управління державними активами в економіки, здається, так.
Угу.
Вот. А взагалі-то цим мало би займатися, розсортувати це все мало займатися само Укрінтеренерго. Чи може це зробити Укрінтеренерго?
До речі, а ви от в ефірі з Ольгою Бабій казали, що там боргів на 13 мільярдів гривень в Укрінтеренерго.
О, да, 12. 12.
12 мільярдів – це їхні борги, так?
Так. 12 мільярдів. Укрінтеренерго винно НЕК «Укренерго» 12 мільярдів. Це на балансуючому. Ну, там ще є ж передача, там ще ж є десь, ну, я там диспетчеризації немає.
Угу. Угу.
Там є ще там заборгованість по передачі і все, але суто на балансуючому ринку за відбір електричної енергії, да, там 12 мільярдів.
А за який період це утворилася така заборгованість у них?
З другої половини 19-го року до березня, да, березня місяця цього року.
Ага. Угу.
Угу. Скажіть, будь ласка, от я повернусь до водоканалів. Таке питання, воно не може бути якби не політичним, але я намагатимусь якраз от питання сформувати так, яким чином можна от зняти цю соціально-політичну складову з водоканалів, щоб, скажімо, мери міст, сам президент не звертав на це увагу, щоб воно працювало в суто більш ринковому смислі. Ну, як працюють інші, наприклад, там, ніхто ж особливо не звертає увагу на ціну бензину. Ну, звертають увагу люди, звичайно, ніхто не задоволений, це, всі ж, хто заправляються, ніхто не задоволений цінами на бензин, але вони платять. І якби, ну, це працює.
Яким чи є можливість, на ваш погляд, чи якісь методики, як це роз'єднати, щоб політичного інтересу і зацікавленості тут не було?
Ну, дивіться, також таке дуже підступне питання. Підступне, ну, в хорошому значенні цього слова, воно насправді,
Ну, я розумію, що воно якби вводить в політичний, якби, в політичний дискурс, да, але як його роз'єднати, щоб воно...
на жаль, тут
Це ж питання ж.
якщо говорити про країну там розових поні, та, ну, ідеальна ситуація, то, звичайно би класно було би, коли б ми мали в країні, ну, незалежного регулятора, від якого би все залежало, він від нікого не залежав, і цей регулятор здійснював би регулювання природних монополій, бо водоканал – це природна монополія, і її має хтось регулювати.
Угу. Ну да.
І в якийсь момент часу у нас НКРЕКП вирішило, що воно віддасть на місця повноваження з регулювання тарифів по частині водоканалів і теплокомуненерго. Тобто невеликі водоканали і теплокомуненерго, їхні тарифи були віддані на місця. Але ж тут, ну, ми ж маємо розуміти, що тут конфлікт інтересів. Якщо я мер, а у мене там виборці, а у мене завтра подорожчала вода із-за того, що десь подорожчала електрика, яка взагалі, ну, я ж не поясню нікому.